Слава Україні! Вітаю, друзі! 12 листопада 2023 року. Вихідний день, неділя. Вирішив трошки вам зняти про хурму, бо бачу, що вже пташки почали клювати. Ось вам з кінця дар Софіївки. Моя власна прививка. З весни вона тут вже росте. Дуже гарно визріла. Цей пішов свіжий пагін не так давно. От, я думаю, що частина його відмерзне, а оце теж визрівши залишиться. От так я припускаю. Це в нас віргінська крупноплідна, вже вона тут років 3. Це я виніс був запилювача універсального. Він трошки запилив, Соснівська не запилилась, видно, вона раніше перецвіла, ніж я виніс. Теж дуже гарно вона пішла. А от цвіла доволі непогано. Це було перше цвітіння її. Це ось ще один дар Софіївки, це висаджена вона буквально неділі, ну, приблизно місяць назад. От, видно, що пагони тонші, а от, бо в ємкості росла, але визрівша повністю вся, все добре, я думаю, буде з нею. Це експериментально висадив, щоб подивитися. Ось навіть бачите місце прививки. Це в один час прививалася і та, і ця, але та висаджена з весни, минулорічна прививка. А ця ось недавно. Тобі ж в ємкості вона жива, все добре, але розвиток набагато менший, слабший. І ось цікавий сорт зірочка. Такий з ямками плоди, такий зірочкою йде. Я його ще, це висаджений цього року весною теж. Він так непогано, в принципі, пішов. Ну, от, бо купувався з відкритою кореневою, то вони трошки якби гірше йдуть все рівно, як не крути. Тут нема чого лукавити, що є, то є. О, тому така ситуація. Її, мабуть, утеплю на зиму трошки, кину 4 палки, агроволокно і мішок з-під цукру такий великий. Ось, тому така ситуація. Вже від Соснівської очікую відмінний врожай. Це є, рахується ультраранній сорт, тобі ж для Рівненщини він добре підходить. Дуже смачний, середні по розміру плоди, можливо, трошки менше середнього, якщо порівнювати з східною хурмою. От, але ну, в районі 70 грам мають бути, наскільки я зрозумів, середня вага більше, менше. От, тому така ситуація. Дуже врожайна вона, смак просто один з кращих. От, тому вона має право на життя. А це віргінська крупноплідна, вона супер зимостійка рахується. От, тому я її теж висадив. Подивимося, що вона покаже. Тут був, ой, я вам, мабуть, ось тут, мабуть, так, скоріш за все, ось тут був плодик трошки більше, я зірвав, ми з мамою приїжджала Гості попробували. От. І залишив я ще один. І тут я привив на нього минулого року, здається, да, минулого року Нікітська бордова. В неї такі прирости дивні, от, такі не похожі на стандартну хурму. От, Нікітська бордова. Вона в минулому році мені і зацвіла, але звісно, що то був череночок, і отут квітка була десь. От, воно опало, понятне діло. Вже в слідуючому році, я думаю, вона зацвіте. Такі бруньки в неї дивні, що капець, <laughs> щоб порівнювати. От. І давайте зірвемо віргінську крупноплідну. Вона має такий синій розкрас. О, бачите, навіть зірвалася вже добре, дозріла. Мармелад прямо. Ось, це хай вісить, в принципі. Його можна було нож. О, воно й саме відстало. Дуже багато зав'язей було на ній. Ну, штук, ну як дуже багато, штук 30 було. От вона, ось бачите, це все зав'язі були. Куча-куча. Ось, може і більше було. І вона це все поскидала, два лишила. Ось така ситуація. Йдемте одразу, я думаю, нон-стопом, щоб мені потім не паяти докупи відео. Йдемте. Ось так. Підщепа майбутнє. Це вже привиті. Чорний пекан. Так. Пробуємо зважити. Ну, вона не крупноплідна. Просто якщо порівнювати з віргінками, то вона, ну, реально крупна виходить. Цей менший плодик. Ось, 40 грам фактично. Фактично 40 грам, ну якби з хвостиком, то було б грама 43-45. От, бо завжди з хвостиком важать. Та була трошки більше, я думаю, під 50. Ну це я припускаю, що це крайній максимум її. От. Я не знаю, там, я ще не експерт в хурмі, то вона як запилена з кісточками, чи як не запилена з кісточками. Скоріше всього, що як запилена з кісточками, то вона має кісточки. Ось дивіться, такий мармелад. Тут теж є кісточки, бо ті, що ми куштували, кісточки були. Зараз я скуштую. Дуже ніжна текстура, такий ром віддає, реально ром. Я вчора ми куштували, не могли зрозуміти, що це, але тепер я зрозумів, що це ромовий присмак. Дуже-дуже ярко виражений. Їсться з шкіркою. Шкірка дуже тонесенька в неї. Вона відчувається, але вона фактично поїдається дуже легенько. Угу. Зараз дістану кісточки. Угу.
Три кісточки, я їх висівати не буду, бо якби то був якийсь такий крупноплідний сорт чи якийсь гібрид мощніший, то можна було б висіяти, а так. Загалом класна хурма, дозріває, прямо можна зрвати з дерева і вживати. Терпкості взагалі немає, абсолютно ніякої. Відчувається трошки цукор, от, ромовий присмак, така ароматна вона навіть, можна сказати. Фактично не в'яже. Дуже легко поїдається, немає тої в'язкості такої, що може бути в інших сортах, наприклад. От, тому, в принципі, доволі хороша. Вон м'яка, вона розм'якшилася, то супер. Не знаю, яка вона в твердому стані, можливо, на слідуючий рік протестую, вже буде більше плодів, надіюсь. От, і тоді вже будемо щось тестувати. Так що ось така ситуація. Росте дуже добре. Підмерзань взагалі нуль, не було ні разу за цих 3 роки. Ну, у нас, в принципі, зими м'які пішли. Тому така ситуація, друзі. Все, доїдаю. Всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини.